Вітаю! Поділюся з вами уроками, дослідженнями Кена Келевея, одного з моїх віртуальних тренерів по майстерності розповіді, по сторітелінгу. От. І я розумію, що для мене це дуже слушно, от такі проходити лекції і навчання. Я не вмію комунікувати нормально, як я того хочу. Хоча я виступаю, я вчора виступав перед аудиторією майже 400 людей, мене запрошують на форуми, я веду канали, але я розумію, що я тільки початківець, не дуже правильно я розмовляю і освоюю і українську повноцінно, тому що ми не говорили нормально українською багато років. Тому я спробую, поділюсь з вами тими відкриттями, які я прийняв, про які я почув від Кена Келевея. Він красавчик. <laughs> Він говорить, що твій контент, твоє відео, він розповідає, як записувати відео, щоб воно було більш переконливим. Він говорить, що твій контент може бути ідеальним, але якщо ти не вмієш говорити перед камерою, ніхто не буде слухати. Чому одних блогерів дивляться із захопленням, а інших перемотують? Відповідь у техніці мовлення. У цьому відео він поділиться своїми способами, як прокачати свою подачу і зробити свої відео вибуховими. Ну, це не він прямо, він говорить англійською, тут такий от переклад і помітки. Як зробити так, щоб тебе дивилися від початку до кінця? Ну, техніка номер один. Більше енергії, ніж тобі здається. Якщо тобі здається, що ти звучиш нормально, ти звучиш нудно. На камері потрібно давати на 50% більше енергії, ніж здається природним. Глядачі відчувають твою енергетику. Якщо ти говориш мляво, вони просто не додивляться відео. Більше енергії, перша. Друга. Позбудься страху свого голосу. Більшість людей не люблять звук свого голосу на записі. Чому? Тому що у реальному житті ти чуєш свій голос через кісткові вібрації, а мікрофон цього не передає. Це означає, що твій голос у запису завжди здаватиметься незвичним і менш енергійним. Тому рішення, і записуй себе частіше, і чим більше ти звикаєш до свого голосу, тим швидше зникає страх. І тим швидше ти зможеш зрозуміти, наскільки тебе треба додати в силі, щоб воно звучало нормально і переконливо. Третя техніка – це згасання голосу.
У нього така техніка є у Келевея, що він чергує довгі і короткі речення, і він раніше був репером, от, і вміє вимовляти такі і довгі речення, і короткі речення, і робити ритм. Це коли людина говорить і поступово зменшує гучність наприкінці речення, затухає. Але багато людей починають фразу впевнено, але до кінця голос згасає. І це відбувається, коли ти намагаєшся запам'ятати довгі речення. Тебе не вистачає енергії в кінці. Рішення: говори короткими реченнями і проговори один рядок, а потім зупиняйся і дивися в сценарій. І це завжди оцю паузу можна трохи прибрати в редагуванні. І роби скрипт відео рядок за рядком, і твоя енергія буде стабільною. Далі, техніка номер 4. Зроби свою мову музикальною, ритм і паузи. Якщо твоя мова рівна, як робот, ніхто не буде слухати. Розмовляй так, ніби ти ведеш музику. Як це зробити? Чергуй короткі та довгі речення, і це створює динаміку. Додавай паузи. Пауза після важливих слів створює ефект значущості. <laughs> Говори як боксер. Короткі удари, короткі речення, потім сильний хук, довге пояснення. Техніка номер 5. Не говори постійно наверх. Уникай upspeak. Це як в кінці, як питання. Чи хочеш? Чи хочеш? Якщо ти завжди закінчуєш речення питанням, це звучить невпевнено. Заверши речення вниз, щоб показати контроль. Приклад. Це важливо. Це важливо. А це важливо? Це вгору, це відчуваєш різницю? Це як питання от в другому випадку. Далі це техніка в камеру. <laughs> Мені також, я дивлюся більше сюди, а камера у мене сюди. Це дійсно також от проблема, тому що я звик сюди дивитися. От, а камера у мене тут. Да, дивись в камеру. Не дивись на екран або вбік. Це виглядає, ніби ти не впевнений. Дивись прямо в об'єктив. До речі, це мене стосується. Так ти створюєш контакт з глядачем. Техніка номер 7. Порада номер 7. Ідеальний студійний фон. Світлий фон робить тебе плоским. Темний фон з правильним освітленням додає контрасту і виглядає професійно. Лайфхак. Використовуй темні стіни або LED-підсвітку для кращого ефекту.
Техніка номер 8. Гарний звук найважливіше. Люди можуть дивитися погану картинку, але якщо звук жахливий, вони вимкнуть відео. І рішення. Використовуй зовнішній мікрофон. Ну, то він дає свої рекомендації. Ну, у мене зазвичай, знаєте, у мене такий мікрофон. От я купив на тему. От. І він коштує буквально зараз недорого, там до 500 гривень, здається. Раніше я купував мікрофони по $100. От, а зараз на 200, у мене був мікрофон петлічка, $200 коштував. Звичайний. А у знайомих були і по $2000 у звукорежисерів. От, але у мене недорогий, але він, здається, ну, непогано в цілому записує. Використовуй зовнішній мікрофон, зменшуй шум. Ну, там у нього такі поради для будівлі: додай килим, закрий вікна. І обробляй звук, еквалайзер і компресор. Це зовнішні такі елементи професійні для покращення звуку. Ну і, звичайно, є програмне забезпечення. Ну і тепер ти знаєш, ну, коротко, як зробити так, щоб тебе слухали більше, більше енергії, уникай страху свого голосу, використовуй ритм і паузи, контролюй тон голосу, поліпши звук та фон. Ну, який зі способів, прийомів ти спробуєш першим, можеш записати в коментарях. Оце, в принципі, це відео, яке я хотів для вас сьогодні записати. Вчіться розмовляти, не бійтеся аудиторії. От я в суботу, у нас була група, і декілька груп, і жінка з моєї аудиторії мала виступати. Вона була координатором. І вона сказала: ні, я не можу, мене там буквально трясе. От, там невелика аудиторія, до 100 людей. І вона сказала: я не можу. Так я взяв її папірець і за неї вийшов і прочитав. Вона сказала: я вам вдячна. От, а для мене це виступати перед аудиторією, воно натурально. Абсолютно. Тому, ну, не бійтеся, просто більше виступайте, хоча б перед дзеркалом, потім перед рідними, потім перед друзями, потім перед незнайомцями, десь на нараді, на роботі, потім перед камерою і викладайте в YouTube. Не бійтеся, не бійтеся говорити, не бійтеся виступати, не бійтеся висловлювати свою думку. І розвиватися. Розвивайтеся, будьте щасливі. До зустрічі!